Як 3D змінили моду на прикладі Баленсіага. Раніше створення нової колекції вимагало місяців роботи, тканини, примірок та дефіле. Зараз же бренди роблять цифрові покази мод у 3D. Одним із найгучніших кейсів була Баленсіага Afterworld The Edge of Tomorrow. У 2020 році Баленсіага представила перший повністю цифровий модний показ у форматі відеогри. Усі моделі, локації, навіть одяг створені в 3D. Глядачі не просто дивилися дефіле, вони могли подорожувати у віртуальному світі та взаємодіяти з образами колекцій. Це був прорив, бо вперше модний бренд показав, що одяг можна створювати, демонструвати і продавати без фізичних зразків. Як 3D-дизайн змінив фешн-індустрію? Цифровий одяг та аватари. Раніше бренди продавали величезні бюджети на пошиття пробних колекцій. Тепер дизайнери можуть створювати цифровий одяг для соцмереж і навіть продавати NFT-колекції. Віртуальні покази. 3D-моделювання дозволяють організовувати дефіле у форматі VR або відеоігор. Це відкриває двері для інтерактивної моди. Екологічність та економічність. 3D дозволяє зменшити використання тканини, зменшити витрати на виробництво та зробити моду більш стійкою. 3D-дизайн потрібен не тільки в іграх і фільмах, він вже змінює моду, рекламу, соцмережі та мистецтво. У Creatoria Academy ми навчаємо створювати реалістичні 3D-моделі, а наші викладачі допоможуть вам стати висококласним спеціалістом, адже співпрацювали з Marvel та Paramount Pictures. Тож пишіть в Дірект та дізнавайтесь більше про наш курс 3D.